Чи знаєте ви, що якщо у вас є закреп три і більше днів, починається виражена інтоксикація, лише від цього у вас може підніматися артеріальний тиск, боліти голова або серце, бути слабість, головокружіння, нудота, поганий запах з рота і тіла. І це все йде через виражену інтоксикацію. Тому і не дивно, що дуже багато питань від наших підписників є саме про послаблюючі засоби. Чим краще е, викликати розвільнення, щоб легше сходити в туалет, якщо є запори. Тому в сьогоднішньому відео ми розберемо лікування як ліками, так і медикаментами при закрепах. І е, які можуть бути побічні дії в кожному випадку. Е, хто мене не знає, я сімейний лікар, лікар народної та традиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам подобається саме це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. Я вже знімала раніше відео, де більш детально говорила про закрепи, про причини їх, діагностику і так далі. Не хочу повністю вже це все пересказувати, але мусимо нагадати, щоб ви не бігли просто якусь таблеточку чи там свічку, а розібралися з причиною і нормалізували свій стілець, бо так завжди простіше і менше різних побічок. І так, дуже часто просто харчування. Просто харчування, недостатня кількість їди, їсте багато хліба, всього, що затверджує кал, і потім дивуєтеся, чому калу немає. А ще зараз такі дуже модні білкові дієти, де багато м'яса їдять, овочів, фруктів мало, ну і також воно не є дуже добре на це, щоб ваш стілець був м'який. До речі, в Китаї колись була така специфічна кара, як м'ясний мішок, де людину закривали в маленькій клітці, вона не могла рухатися і годували лише ну, м'ясним білком і субпродуктами з тварин. І без пиття, без води, потихеньку та людина вмирала і вмирала в страшній інтоксикації. Нічого, крім м'яса, не давали. Тому от подумайте, чи є такими корисними аж оці білкові дієти, коли в нас ще й спортсмени вживають багато м'яса, щоби набрати м'язи. І чи, чи воно справді буде вам добре для організму. Тому, звісно, якщо в нас є закрепи, не тільки м'ясо, не тільки хліб їсте, додати овочі, додати продукти, що містять багато клітковини. А от, наприклад, такі овочі, помідор, огірок клітковини містять мало. Якщо буде цікаво саме про продуктах, пишіть в коментарях, і ми зробимо наступне відео, які продукти містять багато клітковини і які краще розм'якшують стілець. Але ось овочі треба вживати багаті клітковиною. Воно вже робить стілець більш рихлим і достатня кількість води. Це є перше правило. Інша причина – це є застій жовчі, адже жовч в нас розріджує кал, робить його рихлішим, м'якшим. А ось коли жовчі недостатньо, кал буває сухий, твердий, і навіть ви п'єте воду, а кал все одно не буде м'яким і важко виходитиме. В тих випадках в нас допомагають трави, які розріджують жовч, чистка печінки. Ми підбираємо індивідуально, залежно від супутніх захворювань, там може бути і кислотність, повишений цукор, і панкреатит, наприклад, то будуть зовсім різні чистки печінки. А також ще одна проблема з самою кишково-шлунковим трактом – це в нас доліхосігма. Кишечник довший, ніж стандартно, а ще при опущенні, отут вгорі в нас внизу гострі кути. По такому кишечнику набагато важче проходять калові маси. Звісно, схильність до запорів таких людей є набагато більша. В таких випадках ефективно також поставити кишечник на місце, допомагає нам вісцеральний масаж живота. Так само вісцеральний масаж живота допомагає, коли, наприклад, загиб жовчного міхура, також виштовхнути жовч природніми методами за допомогою рук і покращити виділення калу. І, звісно, підтримувати це добре все лікувальними вправами, які я викладала раніше на нашому YouTube-каналі, вони у вільному доступі. У кого є проблеми з запорами, обов'язково подивіться і виконуйте ці вправи регулярно вдома. Ще одна причина, яка веде до закрепів, до спазмів, навіть спастичний коліт може бути також на фоні того спазм сосочків дванадцятипалої, це є надмірна емоційність. Може, ви замічали, коли приїжджаєте в якесь нове місце або коли стрес, у вас пропадає взагалі стілець. Ось в цьому випадку нам інколи потрібні і антидепресанти чи заспокійливі, якщо ви реагуєте на все підряд і потім починає страждати кишково-шлунковий тракт. Все індивідуально в тих випадках.
На активність кишечника також впливають і гормони. В першу чергу це гормони щитовидної залози. І якщо є недостатньо гормонів щитовидної залози, буде знижуватися перистальтика і, відповідно, буде більша схильність до закрепів, навіть при ідеальному харчуванні. І ви потім думаєте, чого є запор, як я все так гарно їм. Ще одна така причина дуже значима, на яку мало звертають увагу гастроентерологи, це є неврологічні захворювання. Ну, вони різних типів теж бувають, але таким з основних найчастіших, де є закрепи, в принципі, одним з перших проявів, це є хвороба Паркінсона. І дуже часто навіть до появи тряски рук, тремору, першими симптомами можуть бути закрепи. Тому в кожному випадку індивідуально появляються запори, обов'язково має бути огляд і консультація лікаря. Приходьте, подивимося, свої обстеження обов'язково приносьте, пошукаємо причину, чому закрепи саме у вас. А ось в маленьких діток, які навіть на грудному вигодовуванні, запори інколи спричиняються надмірною жирністю молока. А, і особливо, коли дитинка їсть лише молочко мами, може бути такий кал твердіший. Ну, вихід є тут просто додавати водичку раніше, щоб кал був рідший. Також в діток частою причиною, ну або молодих людей, частою причиною закрепів можуть бути банальний дисбактеріоз, відсутність тієї флори, яка розм'якшує кал. А в нас у всіх людей живе в нормі біфідобактерії, лактобактерії, колібактерії. Так ось дефіцит лакто- і біфідобактерій призводить до закрепу, а колібактерій призводить до розвільнення, надмірний м'який кал, він частіший, або надмірне газоутворення, бручання в животі, тобто симптоми тут інші. Тому, відповідно, флору, бачите, яку треба шукати, там, де міститься біфідо і лактобактерії. В той же час, як я згадувала раніше, інтоксикація від тривалої відсутності калу є в багатьох людей дуже значима і може викликати як симптоми з серцево-судинної системи, так і головні болі, і тошнота, і таке якесь як затуманення в голові. Тобто це є неприємні симптоми. Біль в животі, само собою. Тому повністю інколи обійтися, знаєте, і на дієті, і цей навіть При ідеальному харчуванні старшим людям не завжди вдається. Ще й проблема в тому, що, як я вже згадувала, при атонічні закрепи, вони посилюються при малій рухомості, а багато старших людей мають захворювання суглобів, хребта і чисто в міру такої болючості суглобів або малої їх рухомості просто тому менше ходять, менше рухаються. І, відповідно, від того збільшується ризик атонічних закрепів. Значить, якщо у вас все-таки, все-таки ще суглоби, хребет дозволяють ходити, ходіть. Є якийсь город, робіть на городі. Ну, тяжке дуже там не піднімайте, але в старшому віці рух – це є збільшена тривалість життя. Ну, по-перше, візьмемо з таких препаратів, якщо брати препарати, це є осмотичні проносні. Це такі ліки, які можна вживати триваліший час, вони менше шкодять на організм, вони роблять просто оцю калову грудку такою рихлішою. Сюди належить у нас дуфалакт, лактулоза. З мінусів, що ти постійно то повинен пити, і ну, можуть бути там ті ліки трохи дорожчі. Але е, з плюсів є, що воно фактично е, не дуже всмоктується в організм, тобто побічні дії зменшені. Інші такі йдуть складники, це є добавки, які багаті клітковиною. Ну, клітковина ви можете взяти із природнього, наприклад, висівки. Можна взяти, просто висівки заливаєте собі кефірчиком, якщо нормальна переносимість молочного на ніч, вони набухли, п'єте, маєте прекрасне подразнення кишечника. Воно як ласкоче з висівки і, відповідно, легше йти в туалет. Також маємо з таких, це може бути насіння льону, але коли ми п'ємо на шлунок, як у нас гастрит, ми проціджуємо. А в нас для стимуляції кишечника можемо залишати відвар насіння льона разом з тим насіннячком. І воно буде проходити по кишечнику, його подразнювати. З лікарств такі добавки з клітковиною, це є мукофальк, наприклад. Теж можна його взяти готовим і приймати. Також є проблемою, що в деяких людей, старших, особливо з вялою перистальтикою, слизова кишечника є, скажімо, така пересушена, і там скопичується велика кількість калу, воно не може просто пройти на сфінктері. І Відповідно, в таких випадках нам допомагають олійні мікроклізми, а також олійні свічки. Навіть гліцеринові свічки можуть бути. Вони також в нас не всмоктуються в кишечнику товстому, бо в товстому кишечнику всмоктується лише вода, водорозчинні вітаміни і мінерали, розчинні в воді. Тобто та свічка діє лише місцево. Можуть бути гліцеринові свічки, можуть бути в нас кунжутні мікроклізмочки, можна просто е, змазати там вхід в е, анус, але в нас треба пам'ятати, що є зовнішній сфінктер і отак вище є внутрішній сфінктер. І треба, щоб в нас жир попав туди і туди. Я викладала раніше анувасан басті, аюрведичне очищення кишечника. Якщо у вас є запори, часто дуже рекомендую а, робити собі регулярно таку процедуру. Воно в нас не йде для проносного ефекту, а в першу чергу зволожує слизову кишечника. І воно показано як при закрепах, так і при надлишковому поході в туалет, при тенезмах, таких ложних позивах на дефекацію, адже воно знімає запалення в слизовій прямої кишки. І, відповідно, зменшується запалення, зменшується набряк і покращується виділення калу. Також то, що я вже згадувала раніше, при дисбактеріозі важливими для лікування запору це йдуть пробіотики, в першу чергу біфідо і лактобактерії, але з мінусів тут є те, що ніколи немає такого, щоб зразу от у вас запор три дня, ви випили і пішли в туалет, такого не буде. Але воно в подальшому допомагає в нас ну, стабілізувати стілець. Так само, як і трави, якщо, наприклад, ви вживаєте для покращення жовчовиділення, у вас зразу ефекту не буде. Ну, на відміну від чистки печінки, бо там все складено так, що якщо у вас закрепи пов'язані з застоєм жовчі, воно починає вже бути м'якшим навіть під час підготовки до самої чистки печінки. І під час чистки печінки там взагалі у вас є два рази такі розвільнення, і ви побачите багато як всього виходить. Але оці всі описані мною методи, на жаль, не завжди гарно викликають похід в туалет у більшості людей.
І є потреба в контактних проносних. Це такі препарати, які впливають на перистальтику кишківника і викликають його мимовільне скорочення. З найпростіших засобів, які ви вживаєте кожен день, які є е, такими контактними е, речовинами, які стимулюють перистальтику кишечника, є, наприклад, кава. Тому каву я лишаю у більшості людей, в кого є закрепи. Вона діє протягом чотирьох хвилин навіть, і вже людина може після сніданку, де попила каву, йти в туалет. Ну, кава не є найсильніша. У нас можуть бути такі подразнюючі, як в мікроклізмах, наприклад, мікролакс. Це така мацюпенька клізмочка, ставите, і воно йде навіть до п'ятнадцяти хвилин, йдете в туалет. Також можуть бути свічки бікосаділ, синедексін таблетки, піколакс, це також є подразнюючі, вони стимулюють перистальтику. Ну, не все би було так гарно, я би починала говорити їх першими. При зловживанні контактними послаблюючими у вас посилюється вялість перистальтики кишечника. Якщо ви вживаєте такі ліки занадто часто, організм перестає на них реагувати. І тоді вже проблема, не маєш чим впливати, щоб пішла людина в туалет. Такі популярні при закрепах трави, як сена, а також кора крушини, також належать до контактних послаблюючих. До речі, при зловживанні е, такими травами може розвиватися і меланоз е, кишкової стінки. Тобто вона з такої світлої стає темного кольору. Видно це лише на е, колоноскопії, коли вже лікар дивиться фіброскопом. А так ніхто нічого не побачить. Але внаслідок зловживання будь-якими контактними чи травами, чи хімічними медикаментами, воно впливає негативно на нервове сплетення кишечника, ослаблюючи його дію на кишківник. І відповідно в подальшому треба, от, щоб воно такий як стрес для кишечника був в більшій дозі. Або воно треба в більшій дозі приймати, або просто перестає діяти і треба шукати щось інше. А, ну, по-перше, це Також недобре в тому, що погана перистальтика погіршує всмоктування корисних речовин в кишечнику. Це в нас і вітаміни, і мікроелементи, і якісь там білки, жири, вуглеводи, те, що потрібно для відновлення організму. І е, навіть при нормальному харчуванні людина йде в виснаження, їй не вистачає поживних речовин. От, відповідно, на фоні такого може мінятися там колір шкіри, ламкість волосся збільшувати, слабість ні з того, ні з сього появлятися, гемоглобін низький або е, можуть бути ну, якийсь дефіцит певних е, елементів. Також на фоні такого частого використання послаблюючих, де воно фактично йде як стрес, подразнило, так сильно пощекотало його і пішов понос, виходить і надмірна кількість води. З ними втрачаються з водою електроліти, які вам необхідні. І е, то саме зловживання веде і до водно-сольового дисбалансу. Можуть бути, бачите, проблеми досить різноманітні. І от дуже часто ще забувають, що з віком старших людей нерідко нервова стінка кишки менше реагує через недостатнє живлення. Тобто не доходить туди нормально кров, і кишечник стає нечутливим, і приходиться там величезні дози якихось проносних приймати, а кишечник реагує чим далі слабше. Тут так само треба дати живлення. Кишечнику найкращий спосіб для відновлення мікроциркуляції – це є гірудотерапія. Знову ж таки, в будь-якому випадку я рекомендую збалансувати раціон. Таких людей, в кого є закрепи, навіть при коліті, ми збільшуємо кількість овочів до п'ятдесят відсотків раціону. Так само не виключайте жири. Жири важливі, адже при недостатності жирів в раціоні є ризик розвитку коліту, запалення кишечника. Знову ж таки, при надлишку жирів буде жировий гепатоз печінки. Тобто, все ліки, все отрута, головне доза і головне тримати отакий баланс. Знову ж таки, якщо є коліт, свіжа клітковина не рекомендована, але ми можемо ту саму клітковину відварити. Якщо вже там дуже важко травиться або зуби погані, блендером збити. І в такому вигляді вона буде гарно доступна. Також дуже гарний препарат при запорах з природнього – це є в нас топінамбур. Топінамбур ви можете відварити, теж збити в блендером і, наприклад, додавати в картопляне пюре, бо сама картопля кріпить, а разом з топінамбуром після картоплі так запори не викликаються. Ну і смак, до речі, досить такий приємний. І, крім того, топінамбур впливає позитивно на синтез інсуліну підшлункової, тобто покращує не лише роботу кишечника, але і підшлункової. І також він сприяє розвитку корисної мікрофлори, бо містить поживні для неї речовини. Ось таким харчуванням можна собі розширити. Також з природних речовин при запорах добре вживати насіння подорожника, що є в готових препаратах, як псиліум, насіння лопуха, а, такий агрус аюрведичний індійський, це є амла. Це все можна знайти. Воно знімає запалення в кишечнику і має таку м'яку стимулюючу дію. Ось. Ну і відповідно такі м'які стимулюючі можна вживати довший період часу порівняно з контактними. Пам'ятайте, дуже важливо, якщо немає у вас туалету три дні, на третій день ввечері, все-таки треба щось зробити, щоб піти в туалет. Зловживання водними клізмами, щоб оце питання не було, також є таке по ускладненнях, як і контактними препаратами. Тобто, десь колись ви це зробили, це є добре, але це не може бути на постійній основі. Наприклад, така гарна процедура, як промивання кишечника, вона робиться раз в півроку, не більше трьох процедур. От, але ми там можемо і вивести погану мікрофлору, і гарно заселити добру. От, але ми також її не проводимо там е, ну, кожен день, бо це може бути забагато для кишківника. Сподіваюся, що відео було вам корисне. Пишіть свої коментарі, пишіть, які методи ефективні в вашому випадку при закрепах, чим ви собі допомагаєте. А також цікаво буде почитати, коли у вас запор, як ви відчуваєте це по загальному стані здоров'я, як реагує тиск, головні болі, смак в роті, який, пишіть це, це буде також цікаво почитати іншим людям, нашим підписникам, адже вони можуть побачити у ваших симптомах щось похоже в себе і підказати, що їм допомагало. Підписуйтесь на наш канал, ще багато цікавого про медицину. І не забудьте поділитися цим відео зі своїми знайомими, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я.